Бували войни, і військові свари, галагани, і киселі, і кочубеї нагаї. Було добра того чимало. Минуло все, та не пропало, а стались шашелі, гризуть, жеруть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть. І виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде. Козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира. Людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідоло святого.